Salatik і Маша. Всім привіт. І сьогодні ми будемо. У нас нове змагання. І сьогодні ми обираємо бійця, ось, наприклад, Шеллі. Беремо її в тренування, любого бійця. І ми будемо змагатися, хто довше виживе від оцього робота. Можна брати любого бійця, як хочете виживати. Маша, можеш, ульта, е, можеш ульту тратити. Тільки головна задача, можна бити робота, але не вбивати його. Зрозуміло? Ось так не можна. І ми вибираємо бійця, і хто довше протримається, будемо засікати на секундомірі. Так, Маша, обирай бійця. Що ти так довго думаєш? Ріко хочеш?
А, дай подумать.
Ну, обирай уже.
Я хочу взяти.
Пайпер?
Угу.
Я тобі на неї примір пок... Окей, Пайпер так. Ось, Маша, тримай, і тобі треба виживати. Але одне условие, треба стояти в упорі. Ну що, Маш, поїхали. Ти відразу. Маш, ну це не по правилам, ну не можна так. Окей, заново. Давай, поїхали.
Mind your manners! Well, I do declare! Goodness gracious!
одинадцять секунд. Маша протрималась, ну, непогано. Я візьму Едгара. Блін. Коротше, я вирішив взяти Едгара і за його хілу. Зараз подивимося, хто переможе в першому раунді. Маша протримала за Пайпер одинадцять секунд. Ну, без ульти, тому що не треба махлювати. Окей, тепер я. Поїхала. Давай, бий мене, бий, бий. Ай, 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 ай.
Окей, я протримався тридцять секунд. Нормально. Окей, перший бал за мною. Маш, обирай другого бійця. Тільки не обирай, кого, про кого я зараз думаю. То ти тоді, блін, переможеш. Кого Маша шукає? Як думаєте, напишіть в коментарях. Джанет? Ні, ну, в принципі, розумно.
This is your pilot
Що вона може літати, в принципі. Тільки ти не бий робота. Біля нього літай. Добре. Три, два, один.
Два, го.
Розумно Маша поступила, та?
До мене не доставав, ха.
Не добивай його. Набагато краще, ніж в тому раунді Маша обрала персонаж. Ну, двадцять одна секунда. Ну, знаєте, непогано. Так, я оберу Ел Прімо. Я вже другий раунд. Їх, напевно, всього буде три. Не знаю, подивимось. Прімо, в принципі, дуже багато Х П і так. Поїхали. Я можу його... Так, я можу його через себе перекинути. Тірік, тірік, тік-тік, тік, тірік. А в нього можливо умансить? Не цікаво.
Вань, це не по правилам.
Та от я до нього стрибнув.
І хто його так через стінку перекинув? Можна вопрос. Ваня!
<laughs>
Мені це вже не нравится. Вань! Не чітки. Що, Вань, це...
Я протримався сорок п'ять секунд. Другий бал в мою копілочку. Так, Маша, обирай персонажа.
Ваня, це останній раунд?
Не знаю, подивимось. Напевно, так. Обирай персонажа. Дога, та ну блін, Маша. Ну це не чесно. Ну він же може спавнитись. Ну ті Маша. Напишіть в коментарях: "Маша читер".
Це ж останній раунд, от так.
Поїхали. Ти потім візьмеш свою сердельку.
Угу. Мало хп.
Від нього можливо вернутися, мені цікаво.
Що, будеш сердельку брати чи ні?
Беру.
Ну, бери.
Беру.
Та ну блін, ну це чит, у нього і так багато хп, так він ще й возрождається. Ну от як це? Ну блін. Скільки? п'ятдесят п'ять секунд, це більше, ніж на Ель Прімо в мене. Ну так нечесно.
А я считаю, все чесно.
Окей, я візьму коняку. Де коняк?
М?
Ну, секунд тридцять він точно, я думаю, протримається.
Коняка.
Ну, в принципі, нормально. Він же може безкінечно хілитися. Ага. Давайте три, два, один. Відразу хіл поставлю. Ой. Я ненароком вибив.
Ваня! Не по правилам.
Окей, можете мене без ульти залишити. А, заново, заново, стійте, заново.
Без ульти.
Заново. Граємо.
Без ульти і без гіпера тобі.
Go.
Що, без ульти і без гіпера, Ваня?
Ну окей, я і так протримаюсь.
Е!
Так я ще й ульту заряджаю.
Стоять.
<laughs>
Ваня!
Бері імбурка.
Так, а де жолот мороженое?
<laughs> Ні.
Ваня, не беси мене.
Я вже і ульту накопив.
Ні-ні.
Ні, я так можу до завтра виживати, в принципі.
Ну, Ваня, ти издеваешься?
<laughs> Я вже майже Машу дігнав. Ну, коротше, я переміг, тому що я вже, у мене вже більше, ніж у Маші, я так можу триматися безкінечно. Хоч до завтра. Так що рахунок три нуль, Маша, вибачай. Хоч визивай мене на реванш, як хоч. Я вам кажу всім пока, я переміг з рахунком три нуль. Підтримайте Машу в коментарях, напишіть: "Маша молодець". Всім пока. З вами був я, Salatik.